Всім привіт! Ви на каналі Дикі Шоу. І сьогодні у нас новий розгляд тваринок. Колекція називається е, EPIK ANIMALS Лід проти пустелі. І ми роздивимося всіх тварин, ну, чотирьох тваринок із цієї колекції. Почнемо з скорпіона. Жовтий скорпіон. От він добре тягнеться. Він набитий пінопластом, зараз вам не покажу. От такий він гарний. Він, до речі, світиться у темряві. І ми це не будемо перевіряти, як в минулому відео було. От колекція. І як в минулому відео про нього почитаємо. Жовтий скорпіон – небезпечний житель пустелі. Середня довжина тіла скорпіона до десяти сантиметрів. Тіло жовтого кольору, на хвості чорна полоса. Тепер у нас на черзі морж. Отакий от він гарненький, ласти є, ікла тягнуться. Він набитий пінопластом, вам його не покажу, бо моржик мій дуже чутливий. Ем, так можна сказати. Можна його почавити, до речі, він хороша іграшка. Е, тепер подивимося на паспорт тваринки. Отакий він, Кіді Світ. От у нас є колекція, і зараз про нього почитаємо. Морж – великий морський ссавець групи ластових. Є, найбіль... Є найбільшим із ластоногих у своєму середовищі. Отакий от він гарний. У моржів добре розвинений нюх. Лев. Отакий от він гарний, золотавий на моєму світлі. Він добре тягнеться. Набитий пінопластом, вам не покажу. М-м. До речі, ця версія лева мені більше подобається, чим минула. Не буду пояснювати, бо ми і так тратимо час. Давайте зразу перейдемо до нашої, до нашого паспорту тваринки. Африканський лев – представник хижих ссавців. Це одна з найбільших сучасних кішок. Маса деяких ссавців може досягати двісті п'ятдесят кілограмів, довжина тіла три метри. Тепер переходимо до нашої пуми. Отака от вона гарна. Дивіться, які гарні лапи. Видно, що вона вміє ловити їжу. Отак вона добре тягнеться. Оранжевого кольору, можна її почавити. От у нас паспорт тваринки. Розгортаємо, тут у нас колекції і, звичайно ж, опис. От сама, до речі, пума. І читаємо. Пума – вид великих хижих ссавців родини котових, другий за величиною після ягуара. Пума досягає в довжину сто вісімдесят сантиметрів і важить сімдесят-вісімдесят кілограмів. Підписуйтесь на канал Дикі Шоу, ставте лайк і па-па, побачимось на